Триває 791-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 880 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 квітня окупаційні війська Росії втратили 461 940 військових, 7242 танки, 13 928 бойових броньованих машин, 11 808 артилерійських систем, 1048 реактивних систем вогню, 771 засіб ППО, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9439 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2117 крилатих ракет, 26 кораблів, 15 892 одиниці автомобільної техніки та 1944 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.